Олександрійське відділення поштового зв'язку номер два увійшло в перелік двадцяти найкращих поштових відділень України. Це результати незалежного дослідження якості обслуговування в мережі відділень поштового зв'язку Укрпошти. Дослідження проводилося з першого до двадцять восьмого лютого цього року на замовлення Укрпошти. Підсумки вивчення якості роботи відділень та дирекцій засвідчили, що у двадцятку кращих відділень України єдиним з Кіровоградщини увійшло Олександрійське відділення цеху обслуговування споживачів номер одинадцять, яким керує Павло Пасенчук. Слід зазначити, що Олександрійське поштове відділення не тільки ввійшло в двадцятку найкращих, але й має разом з іншими п'ятнадцятьма відділеннями однакові найвищі показники якості – майже дев'яносто два відсотки. Це відповідає показнику четвертого місця у загальноукраїнському рейтингу. Дослідження проводилося методом таємних покупців. Таємні покупці оцінювали роботу відділень за всіма критеріями роботи: встановлення контакту з клієнтом, виявлення потреб і пріоритетів клієнта, консультування і розрахунок, пропонування додаткових послуг клієнту, кур'єрська доставка товарів, швидкість обслуговування, відношення персоналу до клієнтів, зовнішній вигляд персоналу, поведінка персоналу, чистота відділення та оформлення і комплектація відділень. Тож олександрійці своїй пошті можуть довіряти.